Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на плантації з малиною, з кавуном. Робимо такий обхід. Сьогодні у нас неділя. Приїхали на цю діляночку подивитися, як спіє наша ягода. Це у нас сорт Полана. Ось малина в ціні. На заморозках я чув, що 80 гривень, 75, 70, 65, по точках там 55, 60. Ось, бачите. Ну, її ще немає масово. Ще вона починає дозрівати. Я думаю, коли пойде вона масово, то ціна набагато впаде. Зараз просто підняли ціну, щоб люди трошки почали за нею доглядати, тому що багато хто просто її перегорав там, викорчував. Багато хто ще не доглядав її з минулого року. Ось, і дають зараз просто людям таку ціну поставили, щоб люди почали трошки щось діяти, щось, щоб десь зашевелились і почали там обкошувати, обробляти і так далі. Хоча вже, якщо малина не доглянута цілий рік, то вже користі з неї небагато буде. Ось бачите, який мій участок. Цей участочок був трошки пострадав від граду. У нас були такі по весні град, що її збив, поламав, але завдяки Богу якось вона відійшла. Ми її трошки підживляли, обробляли по листові, підживляли в каплю. Ну, доглядали за нею. І ніби непогано. Вона така у нас невеличка, може метр 50, метр 60 висотою десь так. Я думаю, що урожай з неї буде. І якщо буде ціна така, як зараз, то цього року можна щось та й заробити. І самим заробити, і люди зароблять біля нас, які будуть допомагати вибирати. Ось зараз зайду, вам покажу ще сортовую свою. А ми посадили окремо, там три сорта.
Їй вже 3 роки. Ось. Це в нас іде перший рядок, іде Мапема сорт. 1, 2 Мапема. Далі там у нас іде Маравіла. Ці сорта вони трошки пізніше починають давати ягоду. Як Маравіла, так і Мапема. Пола нам вже буде давати спілу ягоду, а Маравіла, як бачите, ще ось цвіте, зав'язується, а ягоди немає ще. Ось два рядочки Мапеми, два рядочки Маравіли. І тут у нас знову рядочок іде Мапеми. Ну а там іде в нас сорт Heritage. Ой, одне, що ягода солодка, ну дуже колюча. В неї такі шипи цього сорту. На рахунок, щоб вибирати, то вона не дуже добра. Ось така сортова в нас малинка. Минулий рік ми продавали саджанці. Саджанці були такі самоходові мапеми і маравіли, тому що в них ягода велика, солодка. Ось відправляли ми в різні областя такі наші саджанці. Ось можу показати вам ягоду. Ось бачите, яка ягода, це маравіла йде. Ось. Ягода така хороша, гарненька, вона товарна, одним словом. Вона на відкритий там ринок, да, це взагалі чудовий сорт. Ось така моя діляночка, друзі. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.